Похоже, на станции не остановится.
На Сен-Лазарский вокзал в Париже. Зачем вы прекратите пальбу? Ну, что вы делаете? Куда вы бежите? Друзья мои, это, это совсем не страшно. Куда? Это совсем не страшно. Диана, совсем не страшно.
Саме так зустрічали перші кінофільми на Дикому Заході. Одразу після свого винаходу в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році синематограф розпочав свою тріумфальну ходу по світу. Народилось нове мистецтво, яке багато хто і досі вважає одним з найважливіших серед усіх попередників. Наприкінці дев'ятнадцятого століття людство знаходилось у дивному стані, який дуже важко тепер зрозуміти. Віра у всемогутність царя природи людини досягла свого апогею. Вона була підкріплена яскравими свідченнями, неперевершеними досягненнями науки, техніки, літератури. У першій половині дев'ятнадцятого століття французи Жозеф Ньєпс та Луї Дагер винайшли фотографію, яка зробила переворот в образотворчому мистецтві. Жозеф Нісефор Ньєпс, французький винахідник. Роки життя тисяча сімсот шістдесят п'ятий — тисяча вісімсот тридцять третій. Сфера інтересів, геліографія, технічні новинки та винаходи. Луї Жак Манде Дагер, французький художник. Роки життя тисяча сімсот вісімдесят сьомий — тисяча вісімсот п'ятдесят перший. Сфера інтересів, хімія, технічні новинки та винаходи. Саме винахід та розвиток фотографії заклав підвалини створення в подальшому апарату, який би зміг знімати та демонструвати рухомі об'єкти.
Конечно, как только появилась возможность запечатлеть летучий момент жизни,
Вадим Костроменко, український кінорежисер, рік народження тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, сфера інтересів, історія одеського та світового кіно.
очень хотелось продлить его, и чтобы это было движение и действие. С помощью фотографии оказалось, это сделать можно.
Для того, чтобы снять, ну, скажем, шьющую женщину, швею, нужно было сделать целый ряд неподвижных фотографий. На первом кадре она взяла иголку, поднесла к ткани. Сняли. Перезарядили аппарат. Она воткнула иголку в ткань. Сняли. Перезарядили аппарат. Она взялась за иголку с другой стороны. Перезарядили. И так далее. Несколько кадров. Потом, перелистывая их, ну, особым образом, естественно, перелистывая, можно было увидеть это движение. Это перелистывание дело простое. Некоторые даже в школе занимались тем, что на углу какой-нибудь толстой тетради рисовали движущегося человечка, разные фазы, а потом вот так вот, перелистывая, видели, что этот человечек там начинал двигаться.
Отже, з нашого експеримента видно, що е, таким способом можна оживити такий об'єкт, який можна зупиняти при фотографуванні.
Но нашелся один фотограф, который сумел с помощью фотографии снять движущийся объект.
Едвард Мейбридж, англійський фотограф, роки життя тисяча вісімсот тридцятий – тисяча дев'ятсот четвертий, винахідник зоопраксіскопа.
Была выстроена белая стена. Против стены было поставлено шестнадцать фотоаппаратов. На каждую крышечку аппарата, который закрывает объектив, была приделана ниточка и к стене. По команде Мейбриджа шестнадцать ассистентов входили в шестнадцать кабинок возле каждой камеры, поливали эмульсию, тогда это делалось прямо сразу, заряжали, крышечки закрывались и пускали коня. Конь грудью дергал ниточку, крышечка открывалась. А другой руке фотограф держал вторую крышечку, он тут же ее закрывал. И так шестнадцать аппаратов сняли шестнадцать фаз движения этой лошади. Получилось шестнадцать кадров, которые можно было определенным образом, перелистывая, увидеть движение лошади воочию.
Але хто ж вперше винайшов саме кіноапарат?
Самое сложное – это придумать, собственно, механизм, который в одной камере это будет все воплощать. И вот именно этот механизм, аналога которого не было в мировой технике, и который потом был назван улиткой Тимченко, и придумал Иосиф Андреевич Тимченко, который в то время был главным механиком в учебных мастерских Одесского, ну тогда он назывался Новороссийский, Новороссийского университета. Тимченко по рождению не был одесситом. Он родился в Харьковской губернии, в маленьком селе, совсем в юном возрасте ушел в город Харьков и стал работать в Харьковском университете механиком. У него были золотые руки. Он мог многое придумать и сделать своими руками. Но увлекся другим. В это время в Харьковском университете стало известны труды Миклухо Маклая, который вернулся из Океании и рассказал о том, кто там живет и с чем он там встречался. И Тимченко захотелось попасть в Океанию вместе со своими друзьями. Как известно, из Харькова корабли не ходят в Океанию, поэтому они прибыли в Одессу. Выяснилось, что и из Одессы таких рейсов нету. Друзья вернулись назад, а Тимченко зацепился здесь. Он стал работать на судостроительном и судоремонтном заводе одесском РОПИТ, Российское общество пароходства и торговли. И изобретал массу полезных и нужных для завода вещей. Не только для завода, но и для города, для нашей обсерватории. А когда открылся конкурс на вакансию механика в университете, он победил на этом конкурсе и стал главным механиком учебных мастерских.
І фактично одесити, і краєзнавці, і такі звичайні одесити вже з корінням, вони знають, що кінематограф народився саме в Одесі, на Преображенській, двадцять чотири, в механічних майстернях Одеського університету, імператорського, тоді Новоросійського університету.
Самойлов Федір Олександрович, завідувач кафедри нової та новітньої історії історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова. Рік народження тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Сфера інтересів – історія Російської імперії дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Краєзнавство.
В університеті тоді працювали такі видатні вчені, як Ілля Ілліч Мечников, Олександр Онуфрійович Ковалевський, Іван Михайлович Сєчинов, Олександр Вікентьович Клосовський, Федір Нікіфорович Шведов і багато-багато інших. І саме ці люди, так би мовити, допомогли Тімченку здійснити, коли він вже прийшов в університет працювати, здійснити його мрію, заснувати тут в Одеському, тобто Новоросійському тоді університеті, механічні майстерні. А Тимченко завжди все, що він робив, він хотів, щоб це було, як зараз говорять, по гамбурзькому рахунку зроблено, найвищої якості, найбільш передові технології. І от тоді він е, такий досить ризикований крок зробив в своєму житті. Він позичив п'ятнадцять тисяч рублів, це потрібно було для будівництва цих майстерень, е, під високі досить відсотки, проценти. І е, на ці кошти він побудував майстерню.
Цей будинок зберігся й досі. Його зелена штукатурка – свідок тих подій. На другому поверсі жив Йосип Андрійович, а на першому були розташовані його майстерні. Тут жив і працював з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік Йосип Андрійович Тимченко, винахідник першого у світі кіноапарату для зйомки та демонстрації фільмів, на якому зняв картини «Метальник спису» і «Верхогони кавалеристи» тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Здравствуйте, извините, мы хотели узнать, кто изобрел кино, вы не знаете случайно?
Ох, уж не братья ли Люмьер? И еще, наверное, были всякие-всякие попытки от первой фотографии до вот такого радостного события.
Вы историю кино знаете, в принципе?
Геть не знаємо, бо ми економісти.
Извините, вы не знаете, кто изобрел кино?
Время.
Пять секунд. Кто изобрел кино, вы не знаете?
Вот так вот.
Вы любите кино смотреть?
Ну, какое старое в кинотеатрах.
Ну, вообще, вот кино, кино как явление, как искусство. Вы знаете, кто изобрел кино?
Вообще любим. Понятия не имею.
Здравствуйте, вы не знаете, кто изобрел кино?
Что значит кино?
Ну вот кино, кто изобрел?
Пушкин, а кто же?
«Верхогонні кавалеристи» – цей фільм було знято Тимченком на одеському скаковому полі, на іподромі. В своєму заочному змаганні з англійцем Мейбриджем українець міг святкувати беззаперечну перемогу. Замість шістнадцяти фотоапаратів він використав лише один кіноапарат. В результаті рухомі об'єкти дійсно ожили на екрані.
Цікава новина. Виставка живих фотографій на розі Дерибасовської та Криничного провулку. Щодня відкрито з одинадцяти годин ранку до одинадцяти годин вечора. Подробиці в афішах. сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Газета «Одеські новини». Подібні обяви не були одинокими в одеських мас-медіа. Ефект рухомої фотографії вже був відомий одеситам. Показовий і той факт, що цій новині на газетних шпальтах відводилось другорядне місце між об'явами про продаж дров та оголошеннями про показ небачених одеситами тварин з південних морів. Організатори виставки живих фотографій, скоріш за все, навіть не підозрювали, що в двох кварталах від демонстраційної зали вже створено кіноапарат та відзнято за його допомогою два фільми. Їхні рухомі фотографії все ще дивували глядачів, але мине кілька років і поява кіно вчинить справжню революцію в галузі мистецтва та культури взагалі.
В самом начале тысяча восемьсот девяносто четвёртого года, в январе месяце, в Москве состоялся Российский съезд естествоиспытателей. Именно на этом съезде и был продемонстрирован этот аппарат и эти две ленты. В протоколах было записано, что съезд с большим одобрением отнесся к остроумному изобретению господина Тимченко. Не Фрейденберга и не Любимова, господина Тимченко. И выразил ему благодарность. И все. Ну, никому в голову не пришло, что, родил, что родился кинематограф. И, конечно, никому в голову не пришло, что нужно было бы запатентовать это.
Йосип Андрійович Тимченко не розгледів вчасно практичного значення свого винаходу. Він, як багато хто з дослідників-теоретиків, не взявся за справу поширення свого дітища по світу, не мав для цього ані часу, ані бажання, ані можливостей. Вже рік по тому французькі промисловці брати Люм'єр не тільки створили кіноапарат, зняли на нього фільм, організували перший його комерційний показ, але й на базі свого підприємства почали масове виробництво кінофільмів. Кінематограф розпочав свою тріумфальну ходу по світу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році світ відсвяткував сторіччя кіно. Ми не будемо оспорювати першість братів Люм'єрів, однак не треба забувати про їх попередників. Зокрема, про Йосипа Андрійовича Тимченка, який, можливо, найближче з усіх них підібрався до бажаної мети. Врешті-решт, перший крок до створення кінематографа зробили безіменні давньоєгипетські художники. Саме в давньому Єгипті ефект мультиплікації вперше був використаний на стінах одного з палаців фараона. Проїжджаючи на колісниці повз зображень лучників, володар Верхнього і Нижнього Єгипту мав змогу споглядати їх уявний постріл. Геніальний фізик свого часу Ісаак Ньютон сказав: «Я побачив так далеко, адже стояв на плечах у гігантів». Не забуваймо про них, гігантів, на плечах у котрих стоїть сучасне кіномистецтво. Не забуваймо про Йосипа Андрійовича Тимченка.
Счастье мое я нашел в нашей дружбе с тобой. Все для тебя, и любовь, и мечты. Счастье мое, это радость цветения весной. Все это ты, моя любимая, все ты. Счастье мое, посмотри, наша юность цветет. Сколько любви и веселья вокруг, радость моя, эта молодость песни поет. Мы с тобой неразлучны вдвоем, мой цветок, мой друг.